Всім привіт! Мене звати Ксюша, зі мною Женя, це моя рідна сестра. І сьогодні ми знімаємо Sister TAG. Тому давайте почнемо з питань. Е, да, я ж сказала, що ти Женя, да?
Так.
Е, скажи привіт.
Привіт.
І так, перше питання в нас сьогодні – це скільки нам років?
Мені тринадцять. Ой, чотирнадцять завтра.
У неї завтра день народження, їй буде чотирнадцять років, а мені двадцять три, але через пару місяців буде двадцять чотири. У нас, виходить, майже десять років різниці між нами. дев'ять років і сім місяців.
десять. По роках десять. Вона двотисячного року, я дві тисячі десятого. Так що десять.
Да. Друге питання. Опишіть один одного одним словом.
Я про це вже думала, і у Ксюші є навіть татуїровка така безстрашна.
Я безстрашна?
Та.
Серйозно?
Та.
А як, як ти це бачиш, як це проявляється?
Ну, я не знаю, ти якось дуже, не скажу, що дуже впевнена собі на тебе. Е, я не знаю. <laughs> Ну, це для мене якось безстрашна, якась типу впевнена. Щось таке.
Хі, прикольно. А я про це не думала, я не знаю, як тебе писати. Ні, я знаю, як тебе писати. Ти...
Барбі біч.
Ні, ти не Барбі Біч. Ти для мене... Ти для мене вперта, але в хорошому смислі слова. Типа, ти йдеш на пролом, але не по головах. Типа, ти готова заради своїх досягнень на все, але в розумній мірі. Типу, ти не цей... Ну, типу, не йдеш по головах заради свого досягнення, але в рамках своїх можливостей, типа, в здорових рамках ти зробиш все заради того, щоб чогось добитися. І ти, типа, не здаєшся.
Ну, добре, дякую, дякую.
Третє питання. Що нас найбільше нервує один в одному?
Ем, ти деколи задуже нав'язуєш свої предпочтення іншим.
Угу. Це як?
Деколи прям задуже. Ну, не задуже, типу, ти, наприклад, мені мама каже, що я завжди коли з тобою, то я змінююсь.
Да, мені мама це теж каже.
Да, і типу кажеш, що ти мені нав'язуєш щось там. І то я навіть тепер приїхала, мама каже, будь ласка, будь собою. <laughs> Я така, добре, добре.
А як ти зі мною змінюєшся? Я цього не замічаю.
Я, я теж цього не замічаю, але мама каже, що я зразу якась стаю.
Типу, доросліше себе стараєшся вести.
Угу. Дуже така, типу.
Розумна, крута.
Угу.
А типа з мамою більше як дитина.
А з мамою, типу, та.
Спокійніше.
Та.
Ну, мені здається, що це нормально, що це не є щось погане, що всі, типа, брати, сестри, св...
Ну, я знаю, що це маму нервує.
Ну, мамо, мама, що м- мене нервує в тобі? Блін, а я не готувалась до цих питань. Походу, я до них підготувалась тільки ти. М, чекай.
Ні, ні, я тільки що придумала.
Ні?
Мене найбільше нервує. О, я знаю, що мене найбільше нервує.
Що тебе найбільше нервує?
Зн- Знову оця твоя впертість. <laughs> Але знаєш як? Типа, що, допустим, я чи мама, я ні, мама тебе щось, допустим, просить зробити, і ти автоматично кажеш ні. Типа зразу, навіть не дослухавши, типу, що мама просить, вона зразу каже ні.
Ну, та, буває.
Хоча потім, навіть якщо потім вона все одно йде це робити, але в неї перша реакція — це сказати ні. І це, типу, через то, просто щоб показати оце свою цю несогласіє. Що би там не було, сказати ні, а потім вже думати.
І що?
А то ж можна подумати, послухати, подумати і тоді рішити, а не показувати це, типу, а не...
Але це буває тоді, коли, наприклад, мені, мені щось пропонують, мені це, типу, не подобається, я кажу ні, ні.
Ж не кричи дуже голосно. Угу. Ні.
А потім уже, типу, мені починають пояснювати, я така, ну добре.
Ну да, але все одно ти дуже така категорична.
Ну, це, типу, це просто моя перша реакція на це.
Ну добре. Бо, до речі, мені завжди кажуть, що я дуже категорична, але я ще дуже лояльна. От оце категорична людина, з нею домовитись нереально, вона бачить тільки якраз...
Вона рак по знаку зодіаку, я овен. Так що все понятно.
Да. Вона бачить якраз все тільки чорне-біле. І має бути тільки так, як вона сказала. Так що, якщо ви думаєте, що я категорична, <laughs> я ще дуже-дуже толерантна і я ще дуже гнучка.
Неправда.
Добре, йдемо далі. Любимий спогад...
Я починаю.
Добре, та я ще питання не сказала. Який в нас любимий спогад один про одного?
Один про одного, я думала про нас.
Ну, спільний, так. Да.
Коротше, нам було років п'ять і десь п'ятнадцять. У нас вдома, в нашій кімнаті, була така люстра е, у вигляді сонечка. Ти теж так хотіла сказати?
Ні, ні, я просто тепер згадала про це.
У вигляді сонечка.
Лиш не кричи.
Е, тато наш коваль, і він зробив навколо лампи такі, як промінчики заліза. Пофарбував їх золотий. Коротше, у нас була лампа, і збоку були залізні промінчики. Оця розумна головка подумала, що зав'язати шнурок на люстру і покласти поличку з шафи, е, з тумбочки, бути розумною, зробити качелю. І Женя п'ять рочків до карнізу від карнізу, до карнізу від карнізу. Але я не була проти, я дуже рада, чесно.
Звісно, ти не була проти.
Качеля дома.
Я згадала про це реально, коротше, е, як Женя вже сказала, у нас тато коваль, він робить всякі ці такі ковані штуки, і він нам вдома зробив таку дуже гарну люстру у формі сонця, і там прямо ці такі, типу, промінці такі закручені. І вона така була добротна, міцна. Ну, якщо...
Мені цікаво, як вона не впала, бо вона реально ж була важка.
Угу. Якщо ту люстру кинути в людину, то можна нею вбити когось. І, коротше, у нас вдома була ще така як мотузка, прям така вона як
Та був шнурок оцей такий,
Ш- Да, отакий прям, ну десь, коротше, то, товстий такий.
як, як на гамаках, типу, в'язати.
Угу. І я якось прив'язала, я навіть не знаю, як я туди залізла. Я якось залізла під стелю, зав'язала той шнурок до карнізу цього, поставила між тим дошку, цю таку реальну дошку від полички.
Там було, типу, от тако люстра, отут шнурок тако, як петелька, і тут шнурок, як петелька, і між ними така поличка.
Да. Бо якщо в мене десь є фотки, я це вставлю.
Мені здається, що нема.
Я знімала, точно мала знімати.
Ти знімала? У тебе тоді був телефон.
Да, у мене тоді був телефон.
Ну, тоді добре.
Я- Якщо я знайду, я вставлю. А мій найкращий.
Але в мене є ще один.
А який?
А як ми рік назад вухо пробивали.
Вуха пробивали отут. Разом.
Ну, проколювали.
Да. Раз, два, два проколи.
А це вже дуже специфічно вийшло, тому що оце я пробила перший. Перша. Е, Оксана Ксюша <laughs> теж захотіла.
Угу.
Вона теж приїхала, проколола. Але вона хотіла, що внизу оцей зелений.
Такий самий. Угу.
І вона сидить вже проколює зелений, і я стою щось з мамою така, я теж хочу. Сіла, проколола. Все, маємо парні приколи.
Да. У нас однакові проколи.
І ми ще хочемо.
Да, хочемо ще. Так, а який тоді в мене спогад про тебе? В мене спогад, це типу перше, що мені прийшло в голову, це як ми рік назад в Болгарії на морі, е, мама була десь в номері, а ми з тобою сиділи отам за столиком, пам'ятаєш? І я ще знімала відео тебе, і я казала, що ти така дуже загадочно сидиш. І ми ж...
А, а з нами тоді була мама. Вона тоді по їду йшла просто.
А, да? І ми, і ми, коротше, співали пісні Лани Дель Рей. Пам'ятаєш, ми прям текст наспівували, згадували.
Пам'ятаю.
І в мене оцей спогад, який перед цим, ой, після цього перетікає в то, як ми в номері вже у ванні, вже дуже пізно, ми просто співали пісні.
Не пам'ятаю.
Е, прям, да, там і рок, і Лана Дель Рей, і, коротше, багато всяких пісень, ми просто прям їх співали.
У мене десь є відео.
А, а ще який, крім цього?
Ну, та одного достатньо.
Ну добре, нехай це буде ось цей один, а так то ще багато всяких спогадів. Ну, у мене просто бага... зараз в голові, голову лізуть, боже, мені зараз в голову лізуть тільки смішні спогади. Я, добре, я ще один розкажу смішний.
Давай.
Він не найкращий, він смішний. Це коли Жені було десь чотири, мені десь чотирнадцять, ладно, їй було три-чотири, мені тринадцять-чотирнадцять, бо я тоді ще з тобою залишалась і мене казали, що я тебе вкладала спати на обід.
Ти це вже третій день підряд мені це розказуєш.
Да, так я не, не їм же.
Ну, добре.
І, коротше, і, а я, мені, типу, батьки залишали їсти суп. А я дуже не любила в той час суп, а Женя дуже не хотіла спати. І ми з нею договорювались, що я її не буду заставляти і, ну, і не буду вкладувати спати на обід, якщо вона збреше батькам, що я їла суп, бо я його не хотіла їсти.
А що ти з тим супом робила?
Нічого, його просто не їла.
А, типа...
А ні, боже, я наливала суп в тарілку, типу, щоб була замащена тарілка.
Я так само зараз роблю. Ну, але не з супом.
Мама це побачить.
Коротше, я наливала суп в тарілку, щоб замастити тарілку, щоб було видно, що я їла той суп, виливала його назад в кастрюлю.
Нічого.
І все. І я, типу, я суп поїла. Я оце вговарювала Женю, щоб вона брехала батькам. Боже, яка я погана сестра. Брех... Що ти брехала батькам, що я їла той суп, а я брехала, що вона спала. І в нас був, типу,
Порозумілась.
договір.
Наступне питання. Хто довше збирається? Очевидно, що оця мадама.
Да, я збираюсь, боже, я збираюсь дуже довго. Якщо взяти, що повністю я лиш-лиш проснулась і ж навіть там не вмивалася, не мила голову, не їла, до повного виходу з дому мені треба реально три години. Рівно три години з моменту, як я проснулась.
А що ти робиш ці три години? Ну, крім того, що миєш голову.
Я встаю, я встаю, вмиваюся, йду в туалет, мию голову, наношу всякі ці свої штуки на волосся, е, йду робити макіяж. Роблю макіяж, паралельно дивлюсь якесь відео, е, йду готувати їсти.
А, ну, в принципі, ти встаєш всього лиш на годину скорше, ніж я.
Йду робити їсти, сижу, їм, п'ю каву, варю каву, йду сушити волосся, роблю укладку. Я роблю укладку взагалі-то. Е, потім йду сюди наверх, тут підбираю одяг, через те, що я ніколи не готую його з вечора, бо в мене настрій може мінятися за секунду. І я не можу так підготувати, бо нема ніякої гарантії, що я зранку захочу це вдіти, навіть якщо я підготую. Я встаю і зранку ще дивлюся, який в мене настрій, і ще раза три-чотири міряю одяг і переодіваюсь, і взуття ще підбираю до того, а ще поки пофоткаюсь, а поки вийду з дому.
А взуття в неї дуже багато.
Да, відтоді мені на роботу на дев'яту годину, Ксюша вісім п'ятдесят п'ять виходить з дому. Нічого не можу з цим поробити. Це графік неправильний, це не я запізнююсь, це графік якийсь мені не підходить. А ти як збираєшся?
Я встаю в сьомій, а мені теж на дев'яту. Їм. Ну, типу, вмиваюсь, це все понятно. Їм. Сижу, дивлюсь якісь відео, там, типу, вже збираюсь, вдіваюсь, малююсь. Але я виходжу десь за п'ятнадцять дев'ята завжди. Але мені йти до школи три хвилини, я приходжу завжди теж дуже за п'ять хвилин до уроку.
Да, Женя живе біля школи прям, а я біля роботи, мені до роботи півгодини пішки взагалі йти.
Ну, так.
двадцять п'ять хвилин, ладно. Якщо там по швидкому темпі, двадцять п'ять хвилин рівно.
А уявіть, як вона на каблучках так цок-цок-цок-цок-цок. <laughs>
Давай.
Так, наступне питання. Хто з нас спокійніший? Я думаю, що я, вона думає, що вона.
Чекай, тебе люди не зрозуміють, чіткіше проговорю слова.
Що, хто з нас спокійніший?
Хто з нас спокійніший?
Я думаю, що я, вона думає, що вона.
Да, взагалі-то, коли Женя була менша, батьки постійно, наші батьки постійно казали, що ой, е, нарешті, типу, родилася Женя, така спокійна, така, типу, врівноважена.
А мені здається, навпаки.
Ні.
Мені завжди мама казала, що типу, що ось Ксюша вона сидить, читає книжечки, спокійно з нами ходити нікуди не хоче, добре, що ти є, хоч ти з нами кудись ходиш. Отаке було.
Ну, мені здається, що я не знаю, хто з нас спокійніший.
Але це треба дивитися, як це в обстановці тій, де ти почуваєшся себе комфортно, з людьми, якими ти себе почуваєшся комфортно.
Ми обоє. Да. Угу. Але, в принципі, якщо взяти так, да, ми типу в різних ситуаціях різні, але мені здається, що ніхто з нас не спокійний. Ми обоє, обоє психовані. Ми обоє, оце, як кажуть, даємо батькам е, ж...
Відчути життя.
на повну.
<laughs> Ну, буває.
Да, ми обоє психовані, скажімо так. Просто по-різному. В тебе одні казуси, в мене інші, типу, з різними.
Але з одягом у нас однакова ситуація.
З одягом у нас це сімейне, да.
Так, наступне питання. Хто з нас візьме одяг без спросу? Таке є слово?
Іншого. Ну да, типу, хто з, хто з нас без дозволу, хто з нас візьме одяг іншого без дозволу?
Без дозволу. А, я думаю, що Ксюша. Тож, та, я, того ж я в тебе завжди питаюсь, типу, кожен раз, може, і навіть тебе сьогодні закиде, разів три перепитала, чи можна я їх вдіну, взую.
Я візьму твій одяг? Угу. Угу.
А я думаю, що ти можеш, типу, там просто взяти. Хоча я думаю, що ми все одно одне одне запитаємо.
Так в смислі, ну, а як я в тебе брала щось, я в тебе ж брала кофточки, питала і ще потім теж пару разів перепитувала, чи ти точно не носиш, точно?
Та я думаю, що ми все одно двоє питаємо.
Ми обоє розумні і ми перевіряємо, ой, перевіряємо, ми дивимось.
У нас дуже хороша ситуація з одягом.
Не, божечка, я просто, в мене язик путається.
Типу, у нас нема такого, що чого ти взяла мою футболку, не бери, це моя, чого ти взяла мою помаду. От, наприклад, ем,
Сьогодні Женя повністю в моєму одязі.
та, ну, джинси вона мені віддала.
Ну, джинси я їй сама віддала. Але Женя просто сказала, що їй подобаються ці, ці джинси. А вони мені теж подобаються, типу, вони офігенні, я б їх теж носила. Я така, тобі подобається? Добре, бери собі. Фут- футболка.
Ну, Ксюша в мене забрала два олівця для губ. Ну, як забрала, я їй віддала, бо я не малююсь.
Да.
Ой, <laughs> не малююсь.
Угу. Ну, не малюєш губи. І футболка Женя просто в мене сьогодні в шкафу взяла, каже, можна цю? Я кажу, можна. І вона каже, ой, така гарненька. Я кажу, добре, бери собі.
І вона теж вже моя.
Да. Е, давай далі.
Ага.
Коротше, ми за одяг прям не сваримося, як ці психовані сестри, типу, хто чиє взяв.
Так. Хто з нас краще вчиться? Вчилась.
Вчилась.
Ну, вона була відмінницею більше, ніж я.
В смислі?
Типу, до восьмого класу. А я останній раз була у четвертому.
Я була... Я до восьмого класу була відмінницею, я цього навіть не пам'ятаю. Серйозно?
Тобі табель показати?
Я його не бачила вже сто років. А ти, а ти була відмінницею до четвертого?
У мене, типу, уроки всі відмінні, крім математики. Математика, типу, дев'ять. Але я вже ходжу на математику вже там, але я все одно думаю, що не буду.
Ну, коротше, це якесь таке собі питання.
Але я не горю відмінниками того, що толку мені з математики, якщо я все одно не буду поступати там, де є математика, і толку мені з золотої медалі, якщо це мені все одно не дасть. Мені треба вчити іменно ті предмети, які я буду здавати, бо якщо я здам ті предмети на високий бал, тоді я поступлю на державний, і толку мені з золотої медалі.
Угу. Це правда. У мене, до речі, теж до одинадцятого класу прям були погані, ну як не погані, а там вісім-дев'ять, ну вісім вряд ли, вісім в мене лише там якась одна була за щось, за біологію.
Ну, типу,
І це тільки через те, що у нас вчителька була така, що їй треба було трошки забашляти, щоб ти отримав оцінки.
їй платили за оцінки.
Ну, типу, їй не платили за оцінки, до неї ходили на репетиторство. Там їй платили, і тоді вона ставила оцінки.
А, а в нас зараз не можна ходити до вчительки додаткові, яка вас вчить.
А в нас ходили. Ну, коротше, в мене були такі, типу, вісім-дев'ять могло бути, це якраз за біологію через вчительку. Е, хімія, реально, не шарю взагалі, тупо дотепер я не розумію, нічого не розумію.
Я теж не люблю хімію.
Е, алгебра, алгебра, математика, це, ну, не моє взагалі, я все життя списувала.
Табличка Менделєєва.
Фізика, я теж все постійно списувала, не моє. Коротше, не моє, це оці точні науки. Ой, хоча я фізику все одно витягувала на десять якось там своїми методами.
Ну, я з фізичкою ж договорюся, хіба що якось посплетнічаю з нею один урок і все. Ну, алгебра, математика я таке. Алгебра я ще розумію, на геометрія це ужас ужасніше. Хімія, хімію я розумію добре, фізику.
Ти хімію розумієш?
Та я розумію хімію, але я її не люблю страшне.
Як так можна її розуміти? Там якісь цифри і букви непонятні, які алгебра.
Я розумію, я розумію, а от фізика. У мене просто є договоренність з окремими людьми, яким я... які мені лабораторії пишуть.
Я таке в університеті робила. Боже, ми тут зараз таке цей мама кримінал розказуємо.
А мама це все знає, що я розказую.
Та не, я не за маму.
А.
Просто, добре, давай далі.
Е, хто ймовірніше може зробити дивні речі на публіці?
<laughs> Я, да.
Того, що я дуже...
Женя стісняшка.
Так.
Я навіть сьогодні їй кажу, вставай туди, я тебе сфоткаю. Ні, ні, тут стільки людей, вони мене напрягають. Я така, ну давай тоді я, мені по.
Та ми навіть у Косові знайомими, яких я знаю, я гуляла з подружкою, вона така, давай підійдемо привітаємось.
Угу.
Така, ні, помахай їм ручкою і пішли. І типу,
А, м- а мені все одно, я не боюсь людей. Я, типу, на публіці, куча людей дивляться, ну і що? Станцювати? Да, давайте.
хто ймовірніше розіб'є чиє серце? Почнемо з того, що мені чотирнадцять, їй двадцять, мені тринадцять, їй двадцять чотири, двадцять три.
Та ладно, кажи чотирнадцять і кажи двадцять чотири тоді вже.
Так, коротше, вона.
А чо я?
А чо я?
Та я не багатьом хлопцям розбила серце за все життя.
А я нуль.
В смислі, ти вже встигла більше розбити, ніж я.
Кому? Без імен.
Та понятно, що без імен.
Кому? М-м.
Ні? Я... Ну, а ну за Женєю більше хлопців бігають, ніж за мною.
Я думаю, що вона.
Мені ніхто навіть не пише в інстаграмі, ноль. Ну, понятно, в мене там, в мене є хлопець, в мене є фотки з хлопцем. <laughs> Не знаю, чому мені ніхто не пише?
Навіть не знаю.
Добре, ми обоє красотки і обоє розбиваємо серця. Як, як горішки щолкаємо.
Хто смішніший?
Я смішніша?
Так, я думаю, що ти смішніша. Смі... Це таке слово смішне.
Добре, давай, давайте. Да, я смішніша. У мене почуття гумору пішло в тата, а тато наш ще той гуморист. Ти більше не так швидко щолкаєш ці шутки.
Угу.
Я смішніша, нехай буде я.
Хто прямолінійніший? Тут ще було одне питання. Зараз, наступне. Хто прямолінійніший? Я думаю, що Ксюша.
Як ти сказала?
Прямолінійніший.
Да, хто прямолінійніший? Я. Ем, вчора навіть ми були там.
Всі привикли, що вона просто злюка бобер.
Да, ми навіть вчора були там в родичів, і ми сиділи в компанії я, Женя і ще один наш двоюрідний брат, Женін ровесник. І там треба було піти щось сказати, типу, що ми там чимось були недовольні. І типу, хто піде це скаже? І всі такі, давай ти йди. Я кажу, а чого я? Ви що хочете, щоб я за вас робила грязну роботу? А вони кажуть, бо всі і так привикли, що ти злюкаєш, що ти таке можеш сказати.
Та, всі привикли. Бо вона ще з підліткових років така. Я не скажу, що вона злюка, але вона вредна. О, ще одне слово про тебе. Вона вредна. І, і типу, і всі привикли там, наша тьотя, бабуся, що вона вредна. І вона привикла, що вона деколи таке скаже, коротше.
Типу, ніхто не, ніхто не здивується, якщо, якщо я щось таке скажу.
Так. А якщо я це скажу з братом, то гормони грають.
Угу.
Ну, коротше, їй більше... Коротше, вона.
Добре. А яке ще ти питання ти казала, що ще одне?
Все. Е, хто зліший?
Хто зліший?
Так.
По житті? Та я не зла.
Угу. І я не зло.
Ніхто не злий. Ніхто не злий. Ну, все, ніхто не злий. Це була Женя. Рада вас... Чекай, чекай, мікрофон. Рада вас з нею познайомити. Це була я, мене ви знаєте. Люблю, цілую, пока.
Всім па-па!
Муа.